Що українцю хорошо, то кацапу нова лада. <laughs> О, хто там? Стійте, цей об'єкт під охороною. Як чудово, коли побачу, що хтось знімає вітрила, я обов'язково вас покличу. Хлопці, давайте я буду робити свою роботу, а ви будете робити свою, бо бачу на ваших рушницях пил, і думаю, ви з них навіть не стріляли. Тож краще пил здуйте. Ми охороняємо об'єкти, в разі чого будемо стріляти. Це добре, але сигарет в мене немає, тож стріляйте в когось іншого. От дивлюся на цей корабель і думаю, а як ви зможете його охороняти, якщо ви тут? А на ньому є наші люди, ясно? І взагалі наша сила в єдності. В єдності, кажеш. А давай ми це зараз перевіримо. Порошенко. Чудова спроба, але зі своїм Порошенко можеш іти до сраки. А що не так з Порошенко? Все, все не так. А Зеленський, значить, краще. Ти серйозно? Так. А що твій Порошенко зробив? То Свинарчуки, Рошени і все. А Зеленський що зробив? Такі самі скандали, тільки ще й війна. Війна. Так може вона тому, що у нас сусіди імперські свинособачі шовіністи, які вкрали нашу історію і знищують нас. М? Так. Ну от і все. Так і при Порошенку були ті самі свинособаки, і він це розумів. О! То може давай ще методичками будемо розкидуватись, треба разом вирішувати реальні проблеми сьогодення, тож відкинь вже свої вумні думки, а я відкину свої, якщо тобі, звісно, не хочеться бути корисним ідіотом на користь ворогу. По руках. Тож я й кажу, що Порошенко це минуле, а ми живемо в теперішньому. Алло, стій! Ані руш! Ну все, курво, я зараз заряджаю і стріляю. Ти так гарно розповідав, не хотів відволікати. Вибач. Виходь давай. Кажеш, як моя колишня. Добре, давай по порядку, хто ти такий і що тобі треба. І чесно кажи. Добре. Я Артур, український актор, переозвучую фільми. Хочу, щоб кожен, хто це подивився, підтримав мене гривною, а сам планую грати в PlayStation і чекати дзвінок з роботи. Ти зламав четверту стіну. Взагалі-то ти сам його попросив. Я казав чесно, але ж не настільки. А просто треба правильно формулювати свої бажаннячка. А?
Не вірю, такий шановний пан, і щоб трахнув кавун.
Ой, не кажіть одним словом, аграрій.
Жахіття.
Елізабет, можна вас на кілька слів? Слухайте, якщо перепили, можете поригати, я не ображусь.
Добре.
Я в рот їбав, я воював, я шаблі гриз, як барбарис. Медалі літрами давали.
Та я не брав, я воював, я в рот їбав. Але життя пожив і хуй ложив, і якось сумно на душі. І якби дали ви мені, то це було б прям заєбісь, я вважаю. Нема чим дихати. Перепрошую, це все йобана квасоля. А вона каже, в тумбочці. М? М? Елізабет? Елізабет! Та що ви ото знімаєте той жакет? Якби дійсно хотіли стрибнути, вже б стрибнули. Не смішіть людей. Може, ви її врятуєте?
Так не по сценарію.
М?
Розбалував я вас. І фати вже четверту стіну ламати. Це моя фішка.
А? Що це було?
НЛО.
Українці, українки, дивіться переозвучки фільмів у телеграм-каналі SkomUA та діліться ними з друзями. Слава Україні!
Я останній раз дівку з води діставав на свій випускний. Давай, тримаю. Наче не дихає. Дай сюди. А як ти так довго затримався під водою?
В ополонку пірнає на водохреща.
Ага. Якого? Звідкіля це у вас?